Куди ти повезеш мене на зимову відпустку? Третій учасник.
Ну, дивись, так як я не працюю, нам потрібно економити гроші, тому я повезу тебе в Куршавель.
Так, сьомий учасник.
Ми поїдемо з Серегою на рибалку зимню.
А я?
Серега, бля.
Серега.
А?
А я?
Ти ж Серегина доця, ти що?
Ну, і я що буду робити?
Будеш сітку держать, алло. Дивитися, щоб клювало.
Зимова відпустка на рибалку. Сітка. Єбать, ти, мабуть, ніколи не був на рибалці.
Якби ми зустрічались, якби ти мене ніжно називав. Третій учасник.
Якби ми зустрічалися, я б називав би тебе корабликом, тому що ми б тонули в морі кохання, і ще в тебе палуба грязна.
Якби я захотіла займатися онліфансом, що б ти сказав? П'ятий учасник.
Я б тобі сказав, та який OnlyFans, давай краще на порносервіс, де я транслюю, ми будемо в масках свиней просто їбати одне одного. Типу, і це просто сімейна справа. Ти вже будеш не одна, а ми будемо вдвох.
А що саме в масках свиней?
Ну, свині, мені подобаються свині просто.